Ужгородець Олександр Кофель прийшов на фестиваль за книгою Тетяни Літераті.
Це абсолютно новинка, свіжо, свіжо віддрукована, і вона таке продовження серії, дуже хороше про місто Ужгород.
З боку обласної
Я бачила там автограф пані Тетяни.
Так.
адміністрації, бібліотекарів, від наших видавців і, безумовно, наших читачів.
Одну конкретно родині моїй, е, тому що читаємо всі, а одну іменну, яку я подарую конкретній людині.
Ми відчуваємо, наскільки це великий обов'язок працювати і творити краще, яскравіше.
Та, можливо, навіть сьогодні.
Письменниця Тетяна Літераті в перший день фестивалю представила три книги про Ужгород.
І його порівняли із бригантиною, яка вирушає у безмежне книжкове море України, Європи, а може й світу.
Минулого року я вперше приймала участь в цьому фестивалі як автор, і тоді представляла лише одну книжку «Втрачений Ужгород професії підприємства». Цього року я прийшла з трьома книжками: новою, яка вийшла в цьому році, минулорічною і позаминулорічною.
От пройшли роки, різні були роки, різні випробування були.
Тобто вже можна десь вибрати в мене, а не одна сиротливо стоїть на столі, як минулого року.
От, і ця бригантина сміливо
Такі заходи є хорошою можливістю як для видавців показати свою продукцію, так і для читачів, тому що тут продаються книжки за цінами видавців, тобто вони більш доступні, ніж вони є в магазинах.
Іноді птах літає скоро, а іноді доводиться довго чекати. Літо минає, осінь, зима, а його все.
Окрім презентації книг, на фестивалі організували акцію для бібліотеки воїна МООС.
На Книга-фест ми проводимо безпрограшну лотерейку. Можна вибрати собі лотерейний квиток і отримати в подарунок книгу. Книгу можна забрати собі або ж підтримати ще одну акцію, яку ми традиційно також проводимо на Книга-фест. Це бібліотечка українського воїна. Наша бібліотека є координатором цієї всеукраїнської акції, і ми протягом року збираємо по всій області книги і передаємо у бібліотечки військових частин, госпіталів, залежно від того, де куди є потреба.
Книга-фест організували на дворі у зв'язку з карантинними обмеженнями, які діють в області, повідомила начальниця відділу видавничої справи Закарпатської ОДА Марина Чепа-Марковці.
Книжкова виставка «Ярмарок», де можна придбати книжки за ціною виробника. Буде відбуватися автограф-сесії, майстер-класи з видавцями, ілюстраторами книжки. Десять видавництв наразі презентують свої, це, свої новинки книжкові, але є автори книг, які самі особисто представляють себе, як Галина Малик, як Тетяна Літераті, як пан Мотрук. Місія цьогорічного фестивалю було об'єднати мистецький простір для всіх охочих.
Книга-фест триватиме в Ужгороді і в суботу, другого жовтня. Ірина Олах, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.